Также тут есть такие домики. Если, допустим, нет палатки, то можно переночевать. Вот, раз, два, три, четыре. Четыре домика. Беседочка. Разъеб. <laughs> Можно посмотреть. Один. Вот. Ну, не пять звезд. Ну, так. Переночевать можно. Ха. Ось такі види. Назар привів нас в свої апартаменти. Він зняв цей номер за вісімсот тисяч гривень за годину.
Бога здійснюється відеодокази.
А ну, Назар, розказуй.
Назар, може, не треба краще?
Чого? То, що не можна?
Ну,
Я не знаю.
ти диви, велосипед. О, а можна з гори скат- скатитися на велосипеді.
Щас знайдемо. Ну, я буду катати.
А чого не можна, типу, хто тут прийде, хтось вижене чи що? Тим більше Назар зняв цю кімнату на сутки.